Вітаю вас, маленькі дослідники! Пропоную вам разом із батьками зробити цей красивий експеримент «Шипучий лід». Для досліду нам потрібно ємність, контейнер пластиковий для яєць, вода, харчова сода, оцет та барвники. Спочатку змішуємо соду з барвниками. Перемішуємо, засипаємо в контейнер для яєць. Засипали, тепер додаємо воду. Перемішуємо дерев'яною паличкою. Тепер час поставити наш контейнер у морозилку. Коли лід замерз, дістаємо його з морозилки, час гратися. Викладаємо наш лід в ємність, беремо піпетку, набираємо оцет. Раджу і вам спробувати разом з батьками зробити такий експеримент, але не забувайте про правила безпеки. Дякую за увагу!